Ну, здоров. Це моє перше відео, тож не бийте тапками, якщо погано вийшло. На каналі я збираюсь випускати здебільшого Майнкрафт, інколи перериваючись на інші ігри, можливо, на ті, що ви мені запропонуєте. Прямо тут, у цьому відео, я зі сестрою змагаємося у будівництві будівель. І так, ідеї ми придумали самі. Я 4, сестра 4. Ну я там, насправді, 5. Випала нам сестрина ідея, секретна база. Погнали дивитись. Раніше я вже мав уявлення, де саме буду ставити базу. Ця стінка біля центру була ідеальним місцем для захованого механізму з кнопкою на стіні для входу. Але механізми це для мене щось з чимось, тож тут, певно, буде зовсім не закритий декоративний вхід. Вже тут я почав продумувати концепцію. З цього боку мав бути портал, з іншого – склад. Також ще має бути місце для сну та чарування. Частенько я озирався, аби зробити все симетрично. Ну, як без симетрії в моїх будівлях.
Склад завершено. Далі чарувальня. Також можна було опустити базу нижче, вона ж секретна. Далі буде спуск і головне не врізатись у бедрок. Викопався прямісінько в іншу кімнату, як часто буває у підземних будівлях. Доведеться пожертвувати освітленням з цього боку.
Тут я подумав над більшою секретністю бази і полетів будувати новий секретний вхід. Найбільшою проблемою буде підібрати висоту. Часто звірявся із записаними раніше координатами. Все було правильно, просто я не одразу зрозумів це. В моїх планах було поставити іншу кімнату, забиту скринями, як на анархії якій-небудь. Трішки обдумував, що і де має стояти. Аби відволіктись від планування, я відправився завершувати основний корпус. Ех, з мінусів. Я одразу вперся в іншу кімнату та бедрок, тому столику суджено бути затиснутим у стіні, якщо я не хочу робити до нього якийсь довгий коридор.
Вийшло справді непогано, і все залишилось у схожому стилі. Хоча таке освітлення більше ніде не використовується, можливо, заміню пізніше. Оскільки ця частина буде видна над землею, я придумував всякі веселі проходи, які насправді не будуть вести до основної бази, просто жартувати зі суперника. Розумієш, прикол мене накрив. Чого двері не закрила? Зі свого боку. Секретний вхід готовий. Але який у ньому сенс, якщо є ще один ззовні? Цей коридор використаю як прохід до підземної частини бази.
А також мені треба трішки декору ззовні, бо деякі частини бази випирають на поверхню. Кажу з майбутнього, дарма я почав тут забудовувати. База зразу задумувалась як фейкова, а так стало більше шансів знайти спочатку приховану.